Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні в мене буде домашня барахолка. Продаж гарного посуду, вже багатенько назбиралося цікавих речей, що можу вам запропонувати, тож пишіть в коментарях, кому що треба для колекції, чи для користування, чи, можливо, поповнити свої сервізи, тож будемо спілкуватися. Є тут і тарілки, і вази, чашки, молочник з ручним розписом. Зараз все розглянемо. Ось таку тарілочку цікаву знайшла з трьома секціями, невеличка, така як блюдечко, важкенька, в гарному стані. І я вже подивилася інформацію, це називається тарілка для спецій. Коли готуєте, то різні спеції можна покласти, що коли додати, ось така. Або ж, наприклад, для прикрас прийти, зняти і щоб були в одному місці, лежали на такій тарілочці. Є клеймо навіть. Я думала, що це наш виробник, але виявилось, це Польща. Навіть є сайт з продажем, тож ось така цікавинка, сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Для любителів будянського посуду є декілька виробів теж. Ось такий салатник глибокий з квіткою, в гарному стані, дуже зручний в користуванні, клеймо півник. Ось така краса, сімдесят п'ять гривень. Є тарілочка для перших страв з яблуком. Вона новенька, але тут така пічна тріщинка. Вона ні на що не впливає. Ну, ось такий дефект виробничий, теж є клеймо. І ось ця тарілка з квіткою. Хто любить, теж вона новенька. Ось така краса. Це знайшлися такі тарілочки, то я забрала. Теж є отаких дві тарілочки з українським орнаментом. Вони теж в гарному стані, але це наш полтавський завод виготовляв. Теж сімдесят п'ять гривень. Гарні тарілки. Це мілкі, дві тарілочки мілких. Ось ці ще в мене є. Такий рельєфний краєчок, позолота. На диво в гарному стані для перших страв, великі, глибокі, такі як блюдо. І клеймо стареньке ще, коростень, по сто гривень. Є три тарілки в мене. Ось такі красиві. Чашечка кобальтова, можливо, в когось є блюдечко. І тут є чашечка довбиш.
Ось така, ось ця чашка, такий ситцевий малюночок, це Баранівка. Немає в мене до неї блюдечка, тож вирішила продати, можливо, комусь знадобиться. І ось така з ручним розписом, це наша полтавська чашечка, теж одинока. Були в мене предмети до цього сервізу, але поки є чашечка. Ці чашки по сімдесят п'ять гривень. Молочник, ручний розпис, листя, позолота щедра. Наш полтавський красунчик, клеймо сто п'ятдесят гривень. Теж колись траплялися предмети до цього сервізу, а тут ще молочничок є. Ось ця новенька чашечка з кобальтовою полосою, вона в гарному стані, мабуть, новенька зовсім, бо ніде нічого не затерте. Тоненька порцеляна, просвічується вона, і клеймо Довбиш. Зручна ця чашка, в мене така сама є, тож зручно з неї пити чай. Я люблю чай ввечері, тож якраз і розмір гарний, і сама чашечка зручна. Ось така ще в мене з'явилася цікава форма незвичайна, деколь, такі гілочки, листочки. Це теж наш полтавський завод. Ці чашки великі будуть по сто п'ятдесят гривень, як і молочник. Також вазочки є, хто любить квіти, букети. Ось така красунечка, бачила, нещодавно продалась на другому сайті. Теж красивий розпис, кобальт, позолота, гарний стан, клеймо полонне, двісті гривень. Вона невелика, шістнадцять сантиметрів, але все одно навіть поставити буде дуже гарно. двісті гривень вазочка ця і ось ця. Теж з ручним розписом, така пузатенька, веселенька вона, ціла вся, теж клеймо полонне. Теж двісті гривень. То кому треба, то пишіть, звертайтеся. І блюдця в мене, всі блюдечка по п'ятдесят гривень, вони всі ціленькі, але де-не-де є потертість криття, бо це вже, як розумієте, вік. Ось це жовтеньке, досить старе клеймо таке. Воно одне, можливо, комусь не вистачає до сервізу, то пишіть. Таке блюдце, ось це від сервізу радіохвилі Баранівка. Це я точно знаю, навіть клеймо чашечка ось є. Є два блюдечка ще ось такі. Це від сервізу яблука, але воно червоне. Є оранжеве, а є червоне. Ось в мене від червоного сервізу. Теж два блюдця.
Всі по п'ятдесят гривень. Ось такі з ручним розписом. Цих три в мене. Такий гарний сервіз, який це я не бачила, не знаю. І клеймо Полтавського заводу. Отакі гарненькі. Зараз покажу ще. І ось ці синя троянда. Це теж наш полтавський завод. Ось клеймо. І їх теж три. Хоча такий сервіз я ще й не бачила. Ну, можливо, в когось щось є до нього. То, кому що потрібно, що сподобалось, будь ласка, пишіть, будемо з вами спілкуватися. Всім вам гарного дня, зі святом, гарних вихідних. До нових зустрічей!